Не у планах Москви було віддати українцям найбільший монастир Європи. Єльцин почав тиснути на Кравчука та його чиновників. Паралельно у Москві відбувся синод, на якому Філарета зняли із керівництва митрополією. Пізніше у Харкові зібрали собор, на якому Київський патріархат оголосили розкольниками, Філарета повторно усунули від керівництва, а митрополитом обрали Володимира Сабодана. Ми вже робили відео про те, як у Харкові колись створили У Р С Р. Посилання на нього знайдете у описі. Цього разу росіяни створили у Харкові Українську православну церкву Московського патріархату, свій сателіт в Україні. Все скінчилося тим, що у Київ приїхав цілий потяг московських попів та ченців, більшість із яких були переодягнутими агентами Ф С Б. У Києві з допомогою місцевого ОМОНу вони захопили більшість церков та монастирів, а головне – Києво-Печерську лавру. Наказ ОМОНу віддав тодішній мер Києва Іван Салій. Фактично відбулася узурпація церковної влади в Україні, якій сприяв президент Леонід Кравчук. Майже автоматично усі єпархії та парафії Православної церкви України перейшли під керівництво Росії. Зараз нам досить часто пишуть, що церкву зачіпати не на часі, що У П Ц тепер відкинуло російську спрямованість, що люди йдуть до Бога, а не у церкву, ну і так далі. Але, на мою думку, саме зараз час позбутися російської церкви в Україні. Невже є хтось при здоровому глузді, хто вірить у розторгнення ієрархії Березовського і Гундяєва? Є хтось, хто вірить, що Паша Мерседес перестане клясти українців, молитись за Гундяєва і виголошувати анафему Мазепі? Можна ж це легко перевірити. Нехай спробують анулювати анафему, яку Вселенський патріархат вважає несправедливою і нелегітимною. Опустимо історію про створення Московської митрополії, а потім і патріархії. І те інше було створено шахрайськими методами. Нам важливіше історична подія, яка отримала назву «Анексія Київської митрополії Московським патріархатом». Сталося це у тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році, коли із згоди Вселенського патріарха Діонісія московський патріарх Йоаким висвятив на київський митрополичий престол луцького єпископа Гедеона. Діонісій за згоду отримав величезного хабара – двісті золотих і сто двадцять соболів. Це історичний факт. Через два роки після цього Вселенський собор засудив Діонісія за передачу прав висвяти київських митрополитів Москві. Діонісія звинуватили у симонії, продажі церковних посад. Його позбавили патріаршого престолу і оголосили анафему. Відповідно, передачу Київської митрополії Москві було визнано незаконною, що й підтвердили неодноразово пізніші вселенські патріархи. Але Москва ще нічого не випускала із своїх пазурів добровільно, тому і єпархії, храми, монастирі та парафії Київської митрополії так важко переходять у П Ц У.